Перші оцінки Assassin's Creed Shadows, чому критики хвалять цю гру та що потрібно знати перед проходженням цього тайтлу. Отож, вмощуйся позручніше, оскільки на тебе чекає найповніший, цікавіший, розгорнутіший огляд, який ти бачив. Підписуйся на канал, тисни лайк, щоб не пропустити наступні відео. Погнали! Розпочну з того, що ще перед релізом гри Ubisoft наняли психологів і радили приховати місце роботи. Вони очікували, що через недосконалий стан гри і те, що гра, так би мовити, була з повісточкою, фанати будуть не в захваті від неї та всіляко будуть валити гру негативними коментарями та доберуться до розробників та людей, які власне розробили цю концепцію. Здавалось, що Ubisoft наступила на всі можливі граблі одночасно, під шквалом критики, як конструктивної, так і відверто упередженої Ubisoft Quebec, Black Flag, Unity, Syndicate і Odyssey. За чутками навіть вдалося до переписування сценарію на ходу, щоб перемістити акцент з темношкірого самурая Yasuke на другу протагоністку. Правда це чи ні, точно ми, можливо, й не дізнаємось, оскільки гра вже вийшла. Но що точно, так це хороші відгуки в грі, практично що на всіх агрегаторах. Steam гра вже отримала більше 2000 відгуків, і більшість з них позитивні. Всі порівнюють цю частину з менш удачним попереднім. На Metacritic теж все гаразд, 81 бал з 100 можливих, що теж супер добре. Геймери розповідають, що гра повернулась до того самого коріння, того самого, що й було в першій частині, за історію та ще багато іншого. На OpenCritic довго фокусуватись не буду, тільки скажу, що тут вона отримала ті ж самі 81 бал, що й на інших. Події Assassin's Creed Shadows відбуваються у Японії у період з 1579 року, у спогадах, але здебільшого це 81-83 роки, хоча це на 300 років пізніше, ніж події іншої подібної гри у цьому ж сеттингу Ghost of Tsushima. Порівняння цих двох ігор не оминути. Можливо, треба було б взяти ще Rise of the Ronin, який відбувався у подій 1853 років, але прямо зараз грати в ПК-версію не варто через глюки, до того ж це не зовсім hack and slash. Що ж, ви, можливо, зараз мені не повірите, але я вважаю, що Assassin's Creed Shadows краща, ніж Ghost of Tsushima.
Як на мене, дві основні вади у Ghost of Tsushima, при тому, що це дійсно дуже красива та класна з погляду механіки гра, об'єднання геймплею за ніндзю та за самурая в одному персонажі та графіка. Ні, у Ghost of Tsushima дуже класна графіка, вона яскрава, вона красива, але вона дуже кіношна, з надмірними, навіть якимись показушними кольоровими акцентами, майже як у якомусь китайському фільмі. Так, це дуже красиво, ефектно і ще й епічно, но це дуже по-штучному виглядає та нереалістично, як не гра, а справді як якесь кіно. Но Assassin's Creed Shadows теж є кольорові акценти на певних моментах та сценах, але їх набагато менше і вони не так, як то кажуть, приглушені. Плюс тут фантастично красивий, зроблений з любов'ю та увагою до деталей світ. Часом мені хочеться прибрати весь інтерфейс гри, кинути повіддя, перевести коня на крок та неспішно їхати дорогою, милуючись усім навколо. Здається, розробники добре зрозуміли такий ефект гри і додали окрему кнопку прибирання інтерфейсу, просто в перший ряд, поруч з використанням вмінь та зброї. Ще гру прирівнюють з Red Dead Redemption 2, наскільки вона змогла вразити всіх деталями. І це Ubisoft. Автор YouTube каналу Game Invader, якого ми вже всі давно знаємо, запропонував подивитись порівняння цієї гри з Red Dead Redemption 2 за різними параметрами і механіками, як працює взаємодія з снігом, влаштоване полювання, які шкоди при падінні з висоти та безліч інших факторів. Виявилось, що в Assassin's Creed Shadows дуже добре пропрацювали сніг. Після снігової бурі можна спостерігати танення снігу в реальному часі. Цікавий світ – це те, що мене приваблює в Assassin's Creed, і Assassin's Creed Shadows чудово створює цей цікавий, неймовірний атмосферний світ, у якому хочеться загубитись. Дійсно, густі ліси, непрохідні гори та інші краєвиди, величні хмари, храми та замки даймьо, селища та рисові поля, мальовнича природа, дрібні звірі. Це неймовірно красивий світ. Но що я тут про гру все розповідаю, ви і так все добре знаєте без мене. Тому давайте обсудимо найцікавіші новинки, які є вже навколо гри. Ubisoft випустила тихий патч для Assassin's Creed Shadows, щоб уникнути проблем та звинувачень. Та-та-та, не прийшлось довго очікувати, допоки юбики викотять перший патч.
Прихований патч виправляє низку помилок та вносить покращення в деякі ігрові механіки, але головним чином спрямований на захист Ubisoft від звинувачень у неповазі до японської культури. Не знаю, чи то від хороших перших рецензій, чи то від нещодавнього патчу, гра притягнула до студії більше 1 мільйона гравців за перші 15 годин після релізу гри. Assassin's Creed Shadows потужно стартувала, всього за 15 годин після виходу гри притягнула більше мільйона гравців. Для Ubisoft, звісно, це один з найкращих результатів на фоні попередніх релізів. Відмітка в 1 мільйон гравців – це серйозний успіх. Такий успіх також відзначився в Steam. Гра миттєво стала лідером продажів, обігнавши Monster Hunter Wilds, Split Fiction і Helldivers 2. Онлайн у Steam досягнув 41 тисячі одночасних гравців у грі. І ось про що пишуть гравці у своєму твіттері. Здається, в Канаді ще навіть не 16:00, а в Assassin's Creed Shadows вже перевалило за 1 мільйон гравців. Від усієї душі дякуємо вам за приєднання до цього приєднання до феодальної Японії. Ми дуже раді написати про цю подорож разом з вами, написали розробники в X. Здається, Ubisoft зрозуміла помилки попередніх релізів. Assassin's Creed Shadows виходить на Steam у перший ж день, та навіть без необхідності прив'язки до Ubisoft Connect. Хоча я ніколи не вважав, що це є якась проблема, і розказував про це у своїх попередніх оглядах на ігри Ubisoft, навіть та сама XDefiant, на яку я робив огляд, і Star Wars Outlaws. З досягненнями, картинками та елементами профілю, відразу верифікованою на Steam Deck. Пан або пропав, в Ubisoft це добре розуміють. Щодо Animus Hub, який раніше мав назву Assassin's Creed Infinity, то зараз це такий собі єдиний інтерфейс для запуску усіх останніх ігор серії, починаючи з Assassin's Creed Origins. Щось схоже є в Call of Duty. Ви інсталюєте одну гру, але можете інсталювати та запустити прямо з неї інші ігри цієї ж серії. Хіба це не круто? В такому разі ви закриваєте ту гру, в якій ви зараз є, та запускаєте ту, яку ви вже вибрали. Слава Богу, що на відміну від Call of Duty, після завершення іншої гри загальний інтерфейс, тобто перша гра, не запускається ще раз. Це дуже бісить в Call of Duty. Ще в Animus Hub з'явились такі собі проєкти. Це безплатні сезонні перепустки, у яких можна відкривати додаткову зброю, броню та ресурси, які вам не зовсім то й допоможуть у проходженні, но як елемент кастомізації, чому й ні, які ви можете використовувати по завданням та знищувати аномалії у грі.
Це не той самий сталкер, но так і є. Виглядають такі перепустки непогано і зовсім не напрягають гравців. Звісно, нікуди не подівся і внутрішньоігровий магазин з дуже дивними наборами броні та прикрас для поселення. Він багато кому не подобається. Я просто вважаю деякі типи броні або зброї не смаком, але користуватись магазином вас ніхто, звісно, не змушує. До речі, прокачування у грі досить важке, але не настільки важке, щоб поскаржитись або як у ті самі Assassin's Creed Odyssey, там взагалі про грінд, покращування та апдейти я мовчу. Найшвидше за останні 5 ігор серії. Стабільність просто ідеальна, глюків практично немає. І це прес-версія, яка вийшла за декілька тижнів до релізу. Патч першого дня він знищив ті рідкісні глюки, що залишились у момент анонсу цієї гри, а тобто релізу. І це просто чудово. Підводячи хоч якісь перші досі сирі, но підсумки, хочу відмітити до хороших сторін гри, так це неймовірна краса, атмосферна та аутентична середньовічна Японія. Два дуже різних герої з власними історіями, мотивацією, поглядами на світ, бойовим стилем та вмінням. Цікавий погляд на реалістичні історичні події, хоч і не завжди коректні. Краще, ніж в попередніх частинах серії сюжет та його подача, якісна робота з камерою в сюжетних вставках, декілька дуже емоційних сюжетних моментів, історичні довідки та завдання, та, звісно що, не можу не згадати технічний стан гри. З поганих моментів, яких зовсім небагато, це тільки QTE для вивчення ката та велетенський розмір гри. В іншому ж, це ж досі та сама Assassin's Creed, за яку ми полюбили цю франшизу. Та сама, в яку хочеться грати та досліджувати годинами, і ніяка повістка, чорні самураї не зможуть відмінити її. А я на цьому прощаюсь. Ще раз всім дякую, хто додивився це відео до кінця, хто підтримав мене лайком та вподобав це відео своїм коментарем, а тобто наоборот. Нагадую вам, що таких оглядів може бути більше за допомогою вашої підтримки. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях огляд, на яку гру ви хочете поглянути наступним, а я з вами точно не прощаюсь. З вами був Андрій, до наступних відео, па-па!